Іспит німецької B2. Що нам забороняли і взагалі як він проходив? Отож, ми прийшли вранці, за півгодини до іспиту, він був у тій же школі, де ми і вчилися. Здавала тільки наша група. Нас попередили, що з собою можна взяти тільки олівець, свій паспорт і воду у прозорій пляшці. Звичайно, ми коли прийшли, до нас прийшов працівник нашої школи, перевірив, у кого що з собою. У дівчат, у кого були там якісь сережки дуже довгі, дуже великі, ось такі, їх треба було зняти, браслети. У нас хлопець один мав такий великий, типу, піджак широкий, його теж попросили його зняти. Реміні такі великі на брюках були, теж попросили зняти. Коротше, пороздівали дівчат і хлопців, і ми зайшли здавати іспит. Мене здивувало те, що дехто все-таки зміг пронести шпаргалки. По-перше, я не розумію, для чого взагалі їх хтось робить, тому що шпаргалка нічого не дасть, тому що тобі треба перевірити особисто для себе свої знання, а списати і отримати сертифікат, ну, це не особо допомагає, особливо на рівні B2, тому що коли ти йдеш до роботодавця, то тебе все рівно будуть усно перевіряти, бо будуть з тобою спілкуватися. А нам роздали завдання, перевірили, звичайно, перед цим всі паспорти наші, тобто хто ми, що ми, чи співпадає зовнішність із документами. Після того ми по черзі робили кожне завдання, спочатку там Lesen, Hören і так далі. Тобто було все так само, як і на практиці, бо ми багато разів мали тести пробні. Було досить важко, тобто було багато незнайомих слів, слова були навіть такі, які я ніколи не бачив, рівня С1, можливо. Ось, по Hören взагалі дуже важко було там щось почути, зрозуміти, тобто дуже швидко все треба робити. Звичайно, страх є, але ти, коли сідаєш за цю парту, ти досить далеко один до одного, тобто ти не можеш списати, наприклад, у когось, ти розраховуєш тільки сам на себе. І досить швидко треба зорієнтуватися, взяти себе в руки і робити все так по черзі, як має бути. Тобто обов'язково зробити завдання, написати хоч щось, хоч якось, навіть неправильно, ніж здати пустий бланк. Тому якщо ви не почули, що вам там на Hören сказали, просто ставте хрестик наугад. Ось так. Якщо у вас є ще якісь питання по іспиту, задавайте, я спробую відповісти.